Акція протесту, яка розпочалась у Бердичеві ввечері вісімнадцятого лютого, переросла у безстроковий страйк на площі Центральній. Це щоб у разі запровадження в Україні надзвичайного стану, обмеження зв'язку тощо городяни знали, куди йти, де можна отримати інформацію та скоординувати дії. В рамках оголошеного страйку вранці дев'ятнадцятого числа під стінами мерії відбувся мітинг.
Скільки би людей не вийшло на е, барикади, скільки б людей не ризикувало своїм життям, обов'язково потрібно, щоб були і мирні акції протесту, щоб люди підтримували всі. Чим більше людей, тим менше ми будемо мати жертв. Є табличка «Загальний страйк». Ми його сьогодні, можна сказати, умовно заблокували двері міської ради і очікували, поки державні службовці прийдуть на свої місця. Ми повідомили їм про те, що в місті Бердичеві загальний страйк, і звернулися до них з проханням, щоб вони до нас долучилися.
Мітингарям виділили приміщення у міськвиконкомі, де можна буде зігрітися. Вночі за джерело тепла людям слугувала бочка. Також, розповідають, отримали від влади запевнення про встановлення на площі біотуалетів.
Під міською радою навіть повісили дошку, ми у них попросили, на якій ми можемо вішати оголошення, щоб не було, не дай Бог, якихось вандалізмів, щоб не, не псували майно державне, місцевої громади. Ну, тому що ми все-таки хочемо в Європу, ми люди цивілізовані, ну, відповідно, по цих принципах і працюємо.
Під час зібрання городяни хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у сутичках в Києві. Жалобна чорна стрічка з'явилась і на державному прапорі на будівлі виконкому. Також на мітингу оголосили про набір чоловіків до народної самооборони, а бажаючим поїхати до столиці радили не їхати туди як беззахисні туристи і залишати свої контакти. Присутнім продемонстрували і патрони, які, за твердженням очевидців, цими днями пішли в хід на Майдані. Бердичівляни вкотре висловили своє проти загибелі людей по обидва боки барикад.
Вчора тут була мати е, міліціонера, б- бійця внутрішніх справ, який там у Києві стоїть. Вона хоче забрати його, не, не знає, як забрати його з Києва, як забрати його з цього ганебної, з ганебного війська, яким сьогодні стали внутрішні війська, загони Беркута та інші спеціалізовані загони. Вона розповіла, що дійсно там на передову ставлять самих молодих солдат, які тільки в жовтні призвалися, які ще зовсім не знають нічого, але їх ставлять саме попереду.
У перший день безстрокового страйку городяни вирішили зустрітися з представниками місцевих силових структур.
Будемо вимагати, щоб наші бердичівські військові залишалися в межах їхньої дислокації, щоб не виконували власне протизаконних наказів. А потім, після військової частини, ми пройдемо до нашого відділку міліції, де також закличемо наших правоохоронців, щоб вони також не виїздили за межі міста і, в принципі, забезпечували правопорядок в місті Бердичеві. А що приємно можу відзначити, з вчорашнього дня наші бердичівські правоохоронці прийшли під міськвиконком і сказали, що вони будуть забезпечувати саме охорону людей.
Надалі мала бути хода вулицями міста до військової частини та міліції, але частина страйкарів до колони не долучалась, а залишилась на площі. Отримавши інформацію про можливе перекриття Комсомольського перехрестя для подальшого руху на Київ, чоловіки висловили свою готовність до рішучіших дій.
Якщо зараз підтвердиться інформація, людина поїхала, поїхала визначати, чи там перекривають міліція дорогу. Якщо перекривають, нам треба всім іти на Комсомольський перехресток. Це раз. А що тут ходити? До кого тут ходити?
Є пропозиція идти на Красную Гору, идти на Красную Гору. После Красной горы, у кого есть возможность, на Комсомольский пост разблокировать его.
Увага! Увага! Інформація! Ні! Інформація про Комсомольський перекресток не підтвердилась, да. Там все нормально і спокійно. Інформація про Комсомольський перекресток, про його... Да, тільки що там були люди, позвонили звідти, там все нормально. Я пропоную теж діяти по плану попередньому. Будуть ще плани, да. Йдемо колоною до силовиків.
Зрештою, колона мітингувальників таки пройшлась Бердичевом. Дорогою вони завітали до стін прокуратури, щоб передати своє звернення такого змісту.
Повідомляємо про те, що Гр Янукович грубо, цинічно і нагло порушив Конституцію України, узурпувавши владу в країні, чим скоїв злочин. Вимагаємо відкрити кримінальне провадження згідно даного факту. Жителі Бердичева та Бердичівського району.
На Червоній горі учасників страйку вже чекали командир двадцять шостої артилерійської бригади та його заступник. Люди запитали захисників вітчизни, кого вони захищатимуть у разі отримання неправомірних розпоряджень згори.
На даний час хочу проінформувати, що військова частина знаходиться в пункті постійної дислокації, займається плановими заходами повсякденної діяльності, забезпечення життєдіяльності частини, проведення занять в пункті постійної дислокації в учебних класах, тобто займається тим, чим вона займалася і е, до цього дня. Завдань ніяких військова частина не отримувала. Я, е, розумієте, е, я як е, людина державна, як е, громадянин е, України, як е, син своєї мами, присягався в дев'яносто першому році на вірність народу України. В тексті військової присяги зазначено, що я і мої підлеглі не мають права виконувати е, будь-які е, неправомірні розпорядження.
Задоволені такою відповіддю, бердичівляни виконали під ка пе пе бригади державний гімн.
Та продовжили свій маршрут у напрямку до міськвідділу міліції. Дорогою гучно скандували «Слава Україні» та «Україна понад усе», запрошуючи усіх городян приєднуватись.
Бердичів, вставай! Бердичів, вставай! Бердичів! Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Понад усе! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Керівник бердичівської міліції із заступниками теж зустрів колону особисто. Юрію Олефіру люди поставили ті ж питання.
Що дійсно бердичівські міліціонери з бердичівською громадою і за будь-яких обставин не будуть виконувати протизаконних наказів.
Запевнюю, що міліція Бердичівщини, ви знаєте, це вже роками у нас відбувається таке, що ніколи у нас протиріч не виникає, навіть якщо якісь невеликі недорозуміння коли з'являються, ми завжди знаходимо шляхи їх вирішення, розуміння. І я думаю, що цього у нас як було, так буде і завжди. І ми завжди на боці громади міста Бердичева, і ви знаєте завжди, що ніяких обмежувальних заходів ніколи у нас не відбувається. Завжди все відбувається в полі закону і завжди так, як того бажає громада міста.
Знову пролунав гімн України, після чого мітингувальники повернулися на площу. Наступного дня, зазначили, прийдуть до стін райдержадміністрації.